Хочемо розказати вам про інсталяції, які ми влаштовуємо, картини. Я не знаю, чи робили ще таке хтось з інших об'єднань. Це наші найщасливіші миті до, до зникнення, до потрапляння в полон і до загибелі наших героїв. Позаду мене знаходиться лодка. Це єдиний напрямок ведення бойових дій, де герої перетинали широчезну річку на лодці, не маючи біля себе нічого іншого, крім автомата. І їхній вчинок, їхня боротьба – це дійсно героїзм, який не має бути забутий владою.
Вас звати?
Я Нікітіна Марія Миколаївна.
Чому ви сьогодні тут?
Е, Сьогодні ми тут, бо наш, е, наші діти пропали безвісті, наші рідні в Кринках. Це наше боляче, це наше е, плач, е, боль, е, крик душі. І все, вже б- два роки немає дитини, не, бу- не знаю, де він. І дуже боляче. Не тільки я, а всі наші, хто в Кринках пропав, ми нічого не знаємо. Все тільки повернуло з полону чоловік, напевно, до двадцяти навіть немає, і тіл теж чуть-чуть трошки по- повернули, і все, що по Д Н К зійшлося. А там до двох тисяч людей, і ми не знаємо, де вони. І,
У вас пропав безвісті син.
да, безвісті, безвісти, да, безвісті пропав.
В якій бригаді він служить?
тридцять п'ята бригада, він був прикомандирований в тридцять п'яту бригаду, він сам лейтенант, він в Харків, з Харків, служив в Харкові ще з п'ятнадцятого року і був в АТО, і зараз просто боляче, боляче, що нема дитини. І не знаю, де він.
Э, Люба, э, я мама зниклого безвісти сына.
Пань, е, пані Люба,
Э, тоже два года, почти два года, как его нету, тоже в Кринке, тридцать шестая бригада, час девятнадцать шестьдесят пять, пришел восемнадцать лет, контрактник. И служил, сколько он, ну, был тут в Львове сначала, потом его послали в Великобританию, оттуда в Николаев, и с Николаева послали на передовую, на левый берег. І пішов там, ну, в сповіщенні написано, що третього числа, третього декабря він зник. А ми четвертого спілкувалися з ним, со всіми, он спілкувався со всіми родичами. А в акті розслідування написано, що фактично він зник десятого декабря. І до сих пор нічого немає про нього. Ждемо, щоб повернули його домой.
Нехай влада нас почує.
Як вас звати?
Мене звати Віра. Це є мій син Мар'ян Олійник, який пропав безвісти, зниклий на Кринках. Вже минуло двадцять один місяць його не безвісті зниклого. І очікую кожного дня, молимося, просимо повернення.
Це я.
Галина.
Чому ви сьогодні тут? Чий портрет тримаєте в руках?
Це мій син старший. Е, Він зник у Кринках. Уже півтора роки нічого ми про нього не знаємо. І на акції ми для того, щоб розголосити, де наші діти, де наші рідні, і щоб повернулись додому.
В якій бригаді? тридцять п'ята, правильно?
тридцять п'ята, вісімдесят восьмий батальйон, перша рота.
Дякую.
Ага, бо вони з Подільська приїхали.
Мене звати Тетяна. Я шукаю свого брата.
В якій бригаді він служить?
Так. тридцять п'ята бригада, Долганіч Микола.
Е, він зниклий безвісти, рахується.
Так, так.
Е, якісь деталі.
Нічого не знаємо. Ніяких деталей.
Рік і десять місяців ми нічого не знаємо. Я мама.
Ви мама. Так, рік і десять місяців.
Так. Рік і десять місяців я за дитину нічого не знаю. Ніхто нічого не говорить. Як у воду канули наші хлопці. За тридцять п'яту бригаду взагалі нічого не знаємо. Чи в полоні, чи зник десь безвісті, чи загинув, взагалі нічого не знаємо.
Чому ви сьогодні тут?
Ми їздимо і по Києвах, везде, щоб нас почули, побачили, що ми шукаємо, щоб допомогли нам. Ну, так виходить, що нас ніхто не чує і не бачить.